Хто ряду, то й
Не любить фотографуватися, походу. Так, блядь, в мене ще 20 секунд КД скілів.
Так, і скільки їх буде сьогодні?
Я правий пішов захочу.
Де вони, блядь?
Права сторони. Троє, четверо, п'ятеро.
Мало.
Мало.
Сейчас даже добежать не успеем, Касмер смотри. Там уже Леха убивал.
Ні, мене тут щас отпиздять, блядь.
А, тоді, ну, норм.
<laughs> А ти щось.
Я вам казала, що треба акуратно з ними.
Та не треба з ними акуратно.
Вони куськають больно. Ну, соска мінус.
Сейчас Каспер все даст.
Да-да-да.
Імунки заюзали.
Так, Саймон Хілл.
Там отхил, да.
Тоска з Льошею побіжали в бій, поки ви там стояли.
Я ще тако зроблю. Ну, Каспер не любить просто в калюшках чилити.
Ти, якщо що, кинула біля мене. Я в стані стояв.
Я кидала в Саймона.
Мене били.
Я кидала в Саймона.
Но не в мене.
Тобто міг би, блін, в калюшку встати.
Но не в мене. Я не міг встати, бо я був в стані.
Наліво бігуть. Двоє.
Вони ж не полівають. Нас занадто багато, ми втрьох вчора проти них пиздились і було більш-менш чесно. А в шістьох то зовсім нічого.
Я пішов тоді руду дальше собирать.
Ну, то хіба так. Тож глянь, вони зовсім бідолаги.
Вже ПВП очки. Наліво, наліво, наліво.
Вони полівали чи що? Соска труп хуяри.
Да. Вони полівали. Вже пишуть ГГ.
Каспер.
А, це Каспер, блядь.
Каспер пише таке.
Каспер, що ти дізморалиш противників?
Вони ж полівають.
Ти вайлдам так пиши.
Застане зліва. Що я, блядь, по нулям вискакую? О.
Чого не хілите?
Так він під імунку.
Я заблочу.
Сука, снайпера їбані.
Єсть.
Я йду, йду.
А, у мене банок нема ніхуя.
Да, вмре.
Ого! 12 500 кріт. Охуєть. Цей баф на кріт, він взагалі не працює.
Що там Каспер бідолагу вбив?
У мене рукавиця, блядь, більше бафає.
Що за пінг?
Ей-ей.
Угу. Ні, я його вбивав, мені не треба за нього палпочки.
А, мені треба трішки ПВП до 13 тисяч.
Ну, проти вайлдів попробуєш набити.
Так, соска, акуратно.
Бачу. Я бачу, бачу.
Ззаді.
Чи він сюди побіг?
Він мене хоче застанити, бо я їх тригерю.
На нахуй. <laughs> Давай снейл жорсткий, блядь.
Снейл просто збрив їх.
У мене там теж два крита по 9 тисяч вилетіло, так що.
Це то, як насати в калюжу.
Я там участь приймав.
То що в тебе.
Ну что, жесткий снел сегодня ночью крока идешь растить?
100%, блядь.
Подивимося, що з моєю жопою буде до того моменту.
Рассыпать.
Бам!
Нічого не змогла зробити. Та блін, чупакабра, хоч би дав би реснути, придурок.
Бам-бам-бам-бам.
Реально. Пиздец, противник не дає резнуть союзника, ужас.
Я не побачив, що він з молотом, блядь, він антистан заюзав.
У них немає молота.
У них немає молота.
Як він тоді не застанеться?
Бам! Збрили просто.
Скоріш всього, я заморозку по стану дав просто.
А як зараз не
Ну, та вони мене будуть
Бам! Ого! Чекай, треба вже включатись в роботу. Так, це мінус. Зараз заб'ю його. І це мінус.
Цього, кстати, Сундживу доволі таки часто маленькі, але кріти вилітають. Просто по 10к.
У мене 15, 10, 18 по комусь вилетів.
Что там опять лагает?
Бля, я його майже сам розібрав.
Ти чого мене б'єш, ей?
Каспер ще живий, нічого собі.
В смысле живий, я вообще живіше всіх живих.
<laughs> Щось новеньке, да?
<laughs>
Та ладно, не вмирає він так часто.
Хто би казав, я от тільки що бачив, яке Айко розібрали вони.
По факту, кстати.
Направо прижали двоє.
Положив.
А чё ты не засейвил?
Ну, спеціально, щоб вона так
Бо у нас цей командна робота просто.
почувствувала, як це.
У нас, короче, щитовики чисто так, мясо, да? Они бесполезні, походу.
Да, вони навіть не сейвлять хілерів, то вообще капець.
Все. Ви вчетвером, а ви втрьох питались вбити одного, я одного завалив.
Ти кидаєш Касперу хілку під ноги, а він від неї тікає, як
Все. Ти
Я в ній стою.
він.
не кидаєш під ноги, я тобі сказав. Я в стані був зліва.
Добре.
Ти кидаєш під Саймона хілку, не під мене. Як я можу зайти, якщо мене тримають в стані?
О, хто мене б'є? Ніхуя себе психопат, блядь.
Хіл, який соска, не буду мішати. Хай ПВПшить. Мене все рівно не проб'ють. От за цього мені треба очки отримати. Ладно, біжи, Саймон. Вбий його. А я тоді іншого.
Льош, акуратно.
Я бачу, вони не можуть достати. Зараз вони Каспера завжухають.
Каспер, хілка.
На нахуй, бля.
Да вижив.
Вижив, вижив.
Кріт 10 тисяч вилетіло по типу.
Не можу.
Ой, блядь, Саймона теряємо. Де Саймон?
Стоп, мені треба, щоб мене убили.
У вас там вівтар забирають просто.
Почекайте, хай йобнуть, бо я їбав цю ману восстанавливать.
А ти його не вбив, Саймон?
Не, не, не мішай, не мішай, хай уб'є. О. Нормально.
А як ти його не вбив, чуєш? Саймон. Поняв.
Мовчки, бачиш?
Я просто прийшов, дав йому 13-18 і він умер.
Ну, а Найко вмерла, диви.
І що?
Да ні, не бий мене.
Соска рішив забайтити, в итоге вони на мене сагрились.
Зараз всіх розвалю соло.
Я там пройшов таку маленьку дирочку, типу, хотів там ловушечку поставити, блядь. Я її поставив, але він все одно.